Всім привіт! Мене звуть Андрій. Вирішив показати трошки парк Фестивальний, який знаходиться між вулицями Рональда Рейгана та вулицею Ніколаєва. Він користується популярністю у людей, які живуть навколо. Буває таке навіть, що навіть ті, хто живуть на Закревського, ходять сюди гулять. Тут дуже непоганий такий є дитячий майданчик. Також коли тут тепло, ну і на вихідні працюють атракціони. Дітям подобається тут, та й дорослим теж. Гарне місце таке, приємне. Він невеличкий, одразу кажу. Так от. Там туди далі пам'ятник чорнобильцям, ближче до поліклініки. Ну, бачите. Кінотеатр Флоренція там. До речі, парк дуже доглянутий. Тут я віддам належне працівникам Київзеленбуду. Знову ж таки, не розумію людей, які намагаються хейтити мера Києва пана Віталія Кличка. То вони ще не бачили мерів або забули тих, які були до нього. Ось так усе виглядає. Усім гарного дня. Пока-пока.